Всім привіт! Це наш проект ProHealth, в якому ми підвищуємо обізнаність молоді. І темою сьогоднішнього подкасту є спорт – це простір для всіх. Мене звати Вікторія, я організаторка та копірайтерка біологічної спільноти «Профаза», а поруч зі мною сидить Дар'я. Дар'я, представся, будь ласка.
Привіт! Я Daria Artykova. Дякую, що запросили мене взяти участь у вашому проєкті на таку цікаву та актуальну тему для мене. Я є студенткою та діючим асистентом фізичного терапевта в Центрі психологічної та реабілітаційної допомоги військовополоненим. Також я є віце-президент з неформальної освіти в Українській студентській асоціації фізичної терапії.
Активність – це про що?
В контексті фізичної терапії адекватна активність – це певний набір рухів або фізичних вправ, які підбираються індивідуально під кожного пацієнта з урахуванням його віку, його фізичного стану і його цілей. Тобто, що він хоче покращити? Це витривалість, координацію, гнучкість або просто відновитися після певної операції або травми. Адекватна активність може включати це вправи на розтяжку, які покращують гнучкість м'язів і зв'язок, які можуть зменшити біль після тренувань та ризик травми. Вправи на зміцнення сили м'язів, які можуть покращити функціональність та якість вашого життя. Аеробні вправи, які покращують роботу вашої серцево-судинної системи та дихання. Та вправи на рівновагу та координацію, які допомагають зменшити ризик падінь у повсякденному житті.
Як фізичний терапевт може допомогти пацієнту?
Перше, що може зробити фізичний терапевт, це оцінити фізичний стан е, пацієнта. Це можуть включатися різні тестування на витривалість, на силу, на координацію. Друге, це він складає план тренувань, е, який максимально індивідуальний та відповідає цілям або запиту самого пацієнта. Третє, фізичний терапевт навчає пацієнта, як правильно виконувати ці вправи, тому що це допомагає запобігти різноманітним травмам при їх виконанні. Також важливо пам'ятати, що адекватна активність – це не просто про виконання вправ, а про те, щоб бути активним протягом усього дня.
Які поради ти можеш дати, щоб бути більш активним?
Перша порада, яку я можу сказати, щоб менше користуватися машиною, якщо вона у вас є, більше пішених прогулянок або їзди на велосипеді, також займатися домашніми справами, грайтеся з дітьми, з братами, з сестрами або зі своїми домашніми улюбленцями.
Також можете зайнятися танцями, танцюйте, це дуже підвищує наш психологічний стан під час війни. Якщо ви не знаєте або не впевнені, яка активність саме вам підійде, ви можете звернутися до фізичного терапевта. Він допоможе вам скласти ефективний та цілеспрямований план ваших тренувань, який підійде саме вам.
Що краще, щоденна активність чи два-три повноцінних заняття в залі?
З точки зору фізичної терапії, оптимальний режим фізичної активності залежить від індивідуальних потреб та цілей пацієнта. Загалом фізичні терапевти рекомендують це щонайменше тридцять хвилин помірної інтенсивності фізичної активності більшість днів тижня. Також це може включати ходьбу, їзду на велосипеді, плавання або танці. Дві-три силових тренування на тиждень. Це може включати вправи з гантелями, з власною вагою тіла або з різними тренажерами. Два-три повноцінних заняття в залі можуть бути більш ефективними для деяких людей, які хочуть покращити свою фізичну форму або досягти конкретних спортивних цілей. Люди, які мають травми або захворювання, які потребують більш інтенсивного або контрольованого середовища тренувань. Важливо пам'ятати, що будь-яка активність краще, ніж нічого.
Чи треба відпочинок після тренувань та наскільки він важливий?
Перше – це відновлення м'язів. Під час тренування мікроскопічні розриви виникають у м'язових волокнах. Відпочинок дає організму час на ремонт цих розривів, що призводить до росту та зміцнення м'язів. Також це зменшення болю та втоми. Відпочинок допомагає видалити молочну кислоту та інші продукти обміну речовин, які накопичуються в м'язах під час тренування, що може призвести до болю та втоми. Зниження ризику травм. Перевтома м'язів може зробити вас більш схилими до травм. Відпочинок дає вашим м'язам час на відновлення, що може допомогти запобігти травмам. Статична розтяжка – це передбачає утримання м'яза в розтягнутому стані протягом тридцяти-шістдесяти секунд. Також статична розтяжка вона може допомогти покращити гнучкість і зменшити біль у м'язах. Також це може бути динамічна розтяжка, також використання масажного ролика. Він допомагає зняти м'язову напругу та покращити кровообіг м'яза. Також можна використовувати після тренування гарячу ванну або душ, тому що сама гаряча вода вона може допомогти розслабити м'язи і зняти біль у м'язах.
Скільки часу оптимально відпочивати після тренування?
Кількість часу, необхідного для відпочинку після тренувань, залежить від інтенсивності та тривалості вашого тренування. Як правило, вам слід відпочивати принаймні один-два дні перед тим, як тренувати ту ж групу м'язів знову. Кілька додаткових порад щодо відпочинку після тренування. Пийте багато води. Вода допомагає вивести з організму продукти обміну речовин та сприяє відновленню м'язів. Друге. Здорове харчування забезпечує ваш організм поживними речовинами, необхідними для відновлення м'язів. Третє. Сон. Він відіграє важливу роль у відновленні м'язів. Четверте. Слухайте своє тіло, якщо ви відчуваєте біль або втому. Тоді відпочивайте більше. І пам'ятайте, що відпочинок також є такою важливою частиною тренування, як і сама фізична активність.
Тренування з Ютубу – плюси та мінуси.
Як фахівець із галузі фізичної терапії, можу сказати, що тренування з Ютуба є чудовим способом підтримувати себе та свою форму, не виходячи з дому. Але якщо у вас є будь-які генетичні захворювання або патології, то це може вам нашкодити. Чому? Давайте пройдемося по плюсам і мінусам тренувань із Ютуба. А зараз перейдемо до плюсів. По-перше, це тренування безкоштовне. По-друге, це зручно, тому що ви можете тренуватися вдома, коли вам зручно. І по-третє, різноманітність. Поговоримо тепер про мінуси. Перше – це якість. Не всі тренування, які є на Ютубі, створені дійсно фахівцем, який знає, про що він говорить. Друге, важливо слухати своє тіло і робити перерви, коли це необхідно, особливо коли ви новачок у тренуваннях. І третє, тренування з Ютуба не можуть замінити персонального тренера. Якщо у вас є травми або особливі потреби, то необхідно займатися з кваліфікованим фахівцем. Важливо переконатися, що ви тренуєтесь з надійного джерела і що інструктор знає, про що говорить. Також важливо слухати своє тіло і робити перерви, коли це необхідно.
Дар'я, дякую тобі за таку цікаву і корисну інформацію. Я надіюсь, наші глядачі взяли для себе багато нового і цікавого. А з вами була Вікторія та Дар'я. Це проект ProHealth. Я обираю здоров'я.